Так, вивчаємо Конституцію України, стаття 85, продовжуємо зачитувати повноваження Верховної Ради України. Пункт 17. Попередні пункти ми прочитали в попередньому відео. Читаємо та обговорюємо. Пункт 17. Повноваження Верховної Ради. Призначення на посаду та звільнення з посади уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, заслуховування його щорічних доповідей про стан дотримання та захисту прав і свобод людини в Україні. Так, далі. 18 пункт. Призначення на посаду та звільнення з посади голови Національного банку України за поданням Президента України. 19. Призначення на посаду та звільнення з посад половини складу Ради Національного банку України. 20. Призначення на посади та звільнення з посад половини складу Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Ну, видите, тут полномочия разделены, они могут только половину, да? 21. Призначення на посади та звільнення з посад членів Центральної виборчої комісії за поданням Президента України. Так, 22. Затвердження загальної структури чисельності, визначення функцій Служби безпеки України, Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також Міністерства внутрішніх справ України. Так, далі. 23 стаття. Схвалення рішення про надання військової допомоги іншим державам, про направлення підрозділів Збройних сил України до іншої держави чи про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України. Тоже, видите, есть такие полномочия у Верховной Рады. Все решается большинством депутатов. Так что это не просто депутат, а депутат. Они все решают. 24. Встановлення державних символів України. 25. Надання згоди на призначення на посаду та звільнення з посади Президентом України Генерального прокурора. Висловлення недовіри Генеральному прокуророві, що має наслідком його відставку з посади. Тобто можуть висловити недовіру Генеральному прокурору, якщо він плохо работает, да? Так, 28. Дострокове припинення повноважень Верховної Ради Автономної Республіки Крим та наявності висновку Конституційного суду України про порушення нею Конституції України або законів України, призначення позачергових виборів до Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Ну, это уже, наверное, на данный момент не актуально. Так, 29. Утворення, ліквідація районів, встановлення і зміна меж районів і міст, віднесення населених пунктів до категорії міст, найменування, перейменування населених пунктів і районів. Это тоже, видите, Прерогатива Верховної Ради. Так, 30. Призначення чергових та позачергових виборів до органів місцевого самоврядування. 31. Затвердження протягом 2 днів з моменту звернення Президента України указів про введення воєнного чи надзвичайного стану в Україні або в окремих її місцевостях, про загальну або часткову мобілізацію, про оголошення окремих місцевостей зонами надзвичайної екологічної ситуації. Ну, в принципе, так, знаете, есть чем заняться, да, в случае необходимости. 32. Надання законом згоди на обов'язковість міжнародних договорів України та денонсація міжнародних договорів України. 33. Здійснення парламентського контролю у межах, визначених цією Конституцією та законом. 34. Прийняття рішення про направлення запиту до Президента України на вимогу народного депутата України, групи народних депутатів України чи Комітету Верховної Ради, попередньо підтриману не менш як однією третиною від конституційного складу Верховної Ради України. 35. Призначення на посаду та звільнення з посади керівника апарату Верховної Ради України, затвердження кошторису Верховної Ради України та структури її апарату. Ну, такое, знаете, не сильно интересно вот это все. 36. Затвердження переліку об'єктів права державної власності, що не підлягають приватизації, визначення правових засад вилучення об'єктів права приватної власності. О, этот пункт интересный. Как они только это все решают, ну, наверное, есть какие-то моменты, которые мы не знаем, а вот они должны знать. Хотя я не думаю, что там находятся люди, которые умнее, чем, допустим, мы, да, или намного умнее, скажем так. Такие же, которые, я уверен, что ни разу не прочитали вот эту Конституцию Украины, ну, становятся народными депутатами. Почему? Потому что у них есть за что становиться, проплатить виборчу кампанію свою і, мабуть, трошки підмазати виборцям. Так, 37. Затвердження законом Конституції Автономної Республіки Крим змін до неї. Ну, это уже не входит в их, ну, как входит и не входит, да, назовем так. Сейчас в Автономній Республіки Крим другая Конституція. Так, Верховна Рада України здійснює також інші повноваження, які відповідно до Конституції України віднесені до її відання. І тут стаття 85 редакції закону там 742-7 від 21.02.2014 року. Ну вот, такая огромная статья номер 85 повноваження Верховної Ради України. Кому интересно, тот может взять Конституцию и самому изучить. Ну, в принципе, такие основные вещи я, допустим, и до этого знал, да. Ну, теперь буду уже знать точно, откуда они взялись. Вот из этой статьи номер 85. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.